Капелюх для гуська. На квітковій фермі під селом Малинки жило дуже багато свійських тварин. Корови, свині, кози, курі, індики, гусі, кого там тільки не було. І всі вони були схожі один на одного, нічим особливим не виділялися. Я впевнена, що й ти, мій маленький читач, не зміг би відрізнити козу Маруську від кози Оленки, чи курку Веселушку від курки Білушки, якби опинився в Малинках. Тварини і справді були напрочуд одноманітні, всі, окрім гуська. Гуська можна було впізнати ще здалеку. Він носив великого солом'яного капелюха і щиро кланявся всім подорожнім, легенько припіднімаючи його гострим крилом. Капелюх гуська мав свою історію. Старі тварини переповідали, що капелюх передавався з покоління в покоління, а гуськовий пра-пра-пра-пра-прадід Гусак Гусакевич отримав його від фермера як винагороду за те, що врятував отару овець від лісового звіра. Зараз вже ніхто й не згадає, що то був за звір. Одні кажуть – бурий ведмідь, інші – сірий вовк, а треті взагалі подейкують, що не було ніякого звіря, і вівці наполохалися дикого зайця. Та хто б там що не говорив, Гусько своїм набутком неабияк пишався, тому ніколи не знімав капелюха без крайньої на те необхідності. В ньому він гуляв, їв, купався та навіть спав. Аж доки одного ранку жителі ферми не прокинулися від гучного пронизливого крику. То був Гусько. Наполохані невиспані звірі збіглися на гамір. Гусько був у розпачі. Він ніде не міг знайти свого капелюха. Пернатий хапався за серце і гасав з одного кутка до іншого, перевертаючи все навколо з голови до ніг.
Це й не дивно, що Гусько так нервував, адже з дня на день мали вилупитися маленькі гусенята, і Гуськові страшно хотілося постати перед своїми дітками у всій красі. Він вірив у силу першого враження. Дарма що кабанчик Хрюня заспокоював Гуська, ніби не капелюх красить гуся, а гусь капелюха. Птах був безутішний. Та ось на цю сцену пришкандибав старий фермерський пес. Він був вхожим до будинку фермера і часто разом з господарем дивився детективи по телевізору. Спокійно, заспокоював кудлатий. Я знаю, що роблять в таких ситуаціях. Де останній раз бачив свого капелюха? Гусько повільно потер потилицю і мовив пригніченим голосом. У хліві, я ліг у ньому спати. На ранок капелюха вже не було. Рудий пес поковиляв до хліву. Тварини з цікавістю рушили за ним. Пес обнюхав все навкруги і загадково похитав головою. Варто зазначити, що пес Бурко був дуже старою собакою і втратив свій шпигунський нюх ще сім років назад. Але він цього ніколи не визнавав. Чую коров'ячий слід, прохрипів Бурко. Всі разом пішли до корови. Вас що, дикі мухи покусали? Здався мені ваш капелюх. Краще підіть у свиней спитайте. Вони там всяке сміття їдять, то, може, й капелюх гуськовий ненароком проковтнули. Гуськові було образливо, що його капелюх порівняли зі сміттям, та перевіряти все-таки погодився. Пішли до свині. Ви не за адресою. Де це таке видано, щоб свині солому їли? Краще запитайте у козла. Він давно око на гуськовий капелюх поклав. Я чула, як козел переповідав свій сон, в якому він жував солом'яного капелюха, соковитого, смачного. Ме, менше гай грюка, свиня. Гуськовий капелюх старий, як світ. Він на смак не краще тирси. Ніхто таке їсти не схоче. Подумайте краще добряче, хто того капелюха носити міг би, у кого голови маленькі.
Ха, а звідки ти знаєш, який він на смак? Поцікавилася свиня. Тьфу на тебе, свиня, розсердився рогатий. Треба навідатися до курей, жваво підхопив пес. Точно, мовив кіт. Курі взагалі дуже підозрілі і нікого не пускають в курятник. Мяу. Ко-ко-ко-кого ви слухаєте? Кота не пускаємо в курятник, бо він у нас курчат краде. Отой капелюха точно він вкрав. І є у нього така манера брати чуже. Ви краще спитайте, що він вчора вночі робив. Чи є в нього алібі ко-ко-ко-ко. Няу, нічого я не брав, злісно заперечив Мурко. Я вчора вночі з хозяйкою спав. То пес підтвердити може. Він теж в хаті був, м-м, промурчав вусатий. Краще загляньте до коня. От він не спав. Я сам у вікно бачив. Всю ніч стояв, як неприкаяний, ні на хвилинку не приліг. Це виглядав щось, видивлявся, мяу. Точно вичікував, коли Гусько засне. І ого, які новини! Коні взагалі-то сплять стоячи. Я про ваш капелюх ні сном, ні духом. Розслідування зайшло в глухий кут. Гусько невтішно опустив голову і почалапав назад. Як раптом чує, хтось пищить. Заглянув за стінку, а там гусенята маленькі, тільки но з яєць повилуплювалися. Сидять в його капелюсі та крильцями тріпочуть. Ох і зручно в ньому, ох і затишно. На радощах Гусько аж підстрибнув, обняв гусенят з мамою гускою, пригорнув до себе крилом і так розчулився, що навіть забув, що капелюх знайшовся. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у світ української казкової спадщини.